Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 17 вересня 2024 року, і я підійшов до свого другого куща маркету. Маркет – це технічний сорт винограду, з якого роблять вино. Має дуже серйозну морозостійкість, мінус 38. І це є невкривний сорт, має він присмак чорниці, має присмак в собі. Ось такі грона, бачите, вже їх довбуть оси, бджоли. Тільки що навіть якийсь такий шершень, чи хто перелітав. Як я розпочинав відео знімати, думав, мене пасічника налякає, йому не вдалося то. Полетів далі. <clears throat> Ось дивіться, чому я цей саме кущ другий показую. Хоч на ньому і грона і гарніші, але більш пошкоджені. Бачите, ось такі дуже гарненькі грона. Що дивіться, який він тут урожайний. Це щось на зразок кордону я тут почав формувати, бачите, а не на шпалері. І він видав дуже багато грон. Бачите, і там, і там, і там ідуть, хоч вони там всі пошкоджені, але це можна вважати як випробовування для маркета чи як. Тут незручно знімати, а вам дивитися, ну вибачайте, як вже є, так є. Дивіться, скільки повидавало грон. В наступному році я постараюся його розмістити вище, вище, цікавіше. О, а далі то фронтіняк грі. Бачите, він має інший колір, він такий більш, більш зеленкуватий, але йому ще треба повисіти. Йому ще треба повисіти фронтінякові. А маркет, вон, бачите, дуже його пошкодили. Ось аж сюди він іде. Дуже його почали довбати бджоли, оси. Вчасно потрібно все знімати. Це не столовий сорт, що на нього мішечки будеш вдягати. Тут мішечків прийшлося б дуже багато. Ну, так що він, бачите, друзі, в рази врожайніший за той, що там. Хоч і на тому. Я вам покажу, як буду там обрізати, що там теж по моєму формуванню вийшло ще більше грони, як на шпалері. Все, продовжую обрізку. Підійшли ми до основного куща, самого першого маркету, який я посадив у 2016 році. Ой, ну да, в 2016 все вірно. Я думав, що Ось, бачите, скільки він має врожаю. Так що маркет садити на шпалері. Це, як то кажуть, просто жертвувати місцем, бачите. Дуже малий врожай, дуже. Зато сила роста куща дуже велика, потужна. Не можна його втримати. В цьому році вже я його обрізав зверху. Бачите, і грон аж таких великих він не видає. Лист показує, який в нього, бачите? Ось. Він такий більш, ну, інший, як у маркета, як у Фронтіняка Грі. Ось Фронтіняка Грі лист. У нього червона така ніжка, і він більш гладенький. Тут дуже він гладкий. Камера цього не передасть вам, але він дуже гладкий. А цей більш такий шершавий. Підійшли ми з іншого боку куща маркета, бачите? Так, воно все жирує, він дуже сильно рослий. Ну і гілка лягла була одного року. Я думав її далі, але так вийшло, що вона тут на землі лишилась. Бачите, скільки грон видав на землі. Ось, бачите? На цементі тут воно на бетоні ось. Дивіться, які грона. Це як гроняка все одно. І дивіться, скільки їх ось. Бачите? Дуже багато, дуже. Дуже тут. І цим є дуже багато грон. Бачите? Так що, дивіться, гроно біля грона, гроно, гроно біля грона, бачите? Довго прийдеться їх зрізати, але, дивіться, які грона. Бачите, які грона. Бачите? Ну, досить, досить. По цей бік воно лежить тут. Це перший рік так заплодоносило. І в тому році вони так ще не лежали. Ну, лежали, але там грон практично сильно там не було. О, дивіться, що робиться. Бачите, ось. Теж уже трошки пошкодили помічники, але грон просто кишить. Друзі, з маркета я роблю напівсолодке вино, 16% цукру. Воно п'ється дуже добре. Дуже добре воно п'ється. Сухе з нього один виноградар показував, не виходить гарно. Так що, хто хоче на сухе, то його не садіть.
Ну, можливо, на інших ґрунтах воно вийде і нічого, але не вкривний, невибагливий, з присмаком чорниці. То чого його не вирощувати? Чому? А? Ось така ягідка. Бачите. Ось так, друзі, вийшло. Ще потрібно відчистити від трохи незрілих ягід, трохи від гнилуватих, але такий врожай. Зараз ми візьмемо декілька ягід і перевіримо їх на цукор. Без рефлектометра ніяк. Аби виготовити вино, потрібно знати, скільки цукру в ягодах, скільки потім додати. Як бачите, цукру показує 20 з чимось, 22 чи 23%. Друзі, роздушу вам ягоду. Ось який сік має, бачите, мішечок такий. Ось. Це є Маркет. 38 морозу, в пляшці буде сік темніший набагато. Ось, бачите, дуже-дуже світлий, але солоденька і дуже смачна ягода. Гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.